Слава Україні, друзі! Це «Рух на виїзді» і ми у Минаї на Минай-арені. Саме тут жовто-чорні грали матчі першої ліги проти одноіменної команди Минай. Крайній такий поєдинок відбувся на цьому стадіоні ще у 2019 році, тобто 3 роки тому, і завершився він тоді з рахунком 1-1. Сьогодні ж поєдинок української прем'єр-ліги. У зв'язку з обставинами з війною проти Російської Федерації вимушено тут свої поєдинки проводить полтавська «Ворскла». Це восьмий тур УПЛ. Матч «Ворскла-Рух». Ну що, ви готові до закулісся? Тоді погнали!
Привіт.
Львівська бригада.
Як завжди.
Після скандального матчу проти Дніпра 1, у якому дві червоні картки отримали Віталій Роман та Денис Слюсар, Леонід Кучук, головний тренер жовто-чорних, вимушено проводить ротацію складу. Якщо Богдан Слюбик, сьогодні, який вийде в центрі захисту, вже дебютував у УПЛ в матчі проти київського «Динамо», то для Андрія Кітели, правого захисника, це буде дебют в УПЛ. Віримо, що буде переможний.
Всі хлопці підтримували, і тренер підтримував, Леонід Станіславович, Віталій Юрійович, всі підтримували. Вони казали спокійно, без запари, щоб так як в Ю-19 грав. Ну, насправді в мене й не було, я не хвилювався, просто старався добре зіграти, переживання не було, але всі підтримували, і тренера, і тренерський штаб, і гравці, і хлопці, всі.
Давай, давай. Давай, Сол, go. Все, з Богом, пацани.
Ой, ой, чуть попал. Забить, толкать гол и друг за друга, за 70.
Друзі, лунає стартовий свисток арбітра і розпочинається цей поєдинок. Віримо в команду, віримо у перемогу. Чіпляйся. Давай, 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 Сол. Ну, Мар'янчик! Ай-яй-яй, нічого, нічого, Марік.
Юра, Юра, заспокою!
Увага! Повітряна тривога. Просимо всіх пройти в укриття. Увага! Повітряна тривога. Просимо всіх пройти в укриття.
Друзі, зараз команда перебуває в роздягальні, адже укриття на Минай-арені саме в підтрибунних приміщеннях.
Почалась тривога, в роздівалці я розумів, що вони ми зіграли 21 хвилину, що вони взагалі нічого не створили. У нас були наші моменти, ми бігали контратаку. Я розумів тоді, що ми можемо з цим суперником грати і ми можемо спокійно перемагати. І всі це розуміли в роздівалці, і тренера, і гравці.
Тривога тривала трохи більше, ніж півтора години, тож традиційно після її завершення команди знову вийшли на коротку розминку, після чого головна арбітриня матчу Анастасія Романюк відновила поєдинок. Ну. Ей! Ай-яй-яй! Є! Браво! Хорош! На 29-й хвилині відкривають жовто-чорні рахунок у цьому матчі. Забиває Олексій Довгий. Справжня пожежа була в карному майданчику Ворскли, і цим скористалися рухівці. Браво! 1-0.
Я, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю. М'яч відскочив в штрафній, що не, як вчили, будемо бити, будемо забивати. Тому нічого не видумував, пробив, залетіло. Всі професійно віднеслися до цієї гри, відновилися після нас менше 3 суток не було до цієї. Тому я тільки можу поаплодувати нашій команді. Дійсно, ми стаємо сильніші. Молодь дебютувала, у них сумасшедший потенціал. Я дуже радий за них. Вони впевнено, надійно зіграли.
Завершився перший тайм. Рахунок зустрічі 1-0. Дуже добре проявили себе жовто-чорні у першій 45 хвилинці. Хороша гра, забитий м'яч. Віримо, що у другому буде все не менш добре для нашої команди.
Мы понимали, что Рух сыграл 6 игр против команд, которые находятся в первой пятерке. Зарю они обыграли, так что с тем же Вересом на выезде 2-2, так что мы знали, какая сильная эта команда, и налаштовывалась, конечно, и на борьбу, и на игру, и хотели, конечно, очень, ну, после поражения против «Металлиста» себя реабилитировать.
Браво! Давай, батька, давай, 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 давай! Ну! Ну, ну, давай, Вашка! Ну!
У нас в другому таймі були дуже хороші моменти, якби забули другий, третій, набагато спокійніша гра була, видалася. А так трошки нервова.
Під час цієї захопливої гри, напевно, почав радіти по-особливому кожен вболівальник Руху, адже окрім дебюту за основну команду 17-річного Андрія Кітели, вперше дебютував в основному складі і 18-річний центральний захисник Богдан Слюбик. Провели цю гру хлопці на високому рівні.
Команда так сильно допомогла своїм настроєм, що я вийшов навіть, ну, як, навіть не переживав. І легко, легко було, досить, думав, буде важкіше, але боролися. За рахунок командного духу, думаю. Пацани, ну, подивіться гру, там кожен доказував, кожен виривав. Ну, фантастична гра.
Браво! Браво команда! Гол Олексія Довгого сьогодні приносить перемогу жовто-чорним, і рухівці набирають такі важливі 3 очки. Браво!
Ми перемогли і перемогли за счет дужого духа, духа такого переможного.
Команда «Ворскла» дуже кваліфікована команда. Там дуже добрі гравці, дуже. Но ви все бачили. Ми їхали до Ужгорода, я до ігри, щоб перемагати.
Кіт, з дебютом тебе, рідненький. Дякую, чуєш, ти давай ще на Галатасарай силу лише, чуєш. В роздягальні жовто-чорних після гри були щирі емоції радості від перемоги. Оплесками усі привітали Андрія Кітелу з дебютом. Ну і як же ж без командного фото? З переможним настроєм, з переможними емоціями залишають рухівці Минай арену. Вірте в команду, адже, як завжди каже наше гасло, буде бій!